Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Президент Володимир Зеленський розповів, що незважаючи на попередження партнерів про майбутнє російське вторгнення, ніхто не надавав Україні конкретних розвідувальних даних про наступ росіян. На захист президента стала Олена Зеленська, яка в кожному інтерв'ю звинувачує будь-кого, крім свого чоловіка. Один із військових запропонував пані Олені з'їздити в морги Дніпра. Її світогляд значно зміниться. Більше про це повідомляє Financial Times. Зеленський на свій захист заявив, що незважаючи на публічні попередження західних офіційних осіб, Києву ніколи не надавали розвідувальних даних, на основі яких він міг би діяти про майбутню російську атаку. Ніхто не показував нам конкретних матеріалів, що це буде з того чи іншого напрямку, жалівся Зеленський. Відзначається, що Зеленський неодноразово намагався зателефонувати російському диктатору Володимиру Путіну напередодні вторгнення двадцять четвертого лютого. Зеленський хотів сказати Путіну, що це буде великою помилкою, великою трагедією, але російський лідер не відповідав на його дзвінки. Ми воюємо проти божевільних людей, говорить Зеленський про російське керівництво. Не так давно відбулась відома прес-конференція, на якій я поставив запитання президенту Зеленському, чому він незаконно в порушення закону про люстрацію призначив на найвищий пост начальника комітету при розвідці при президенті України російського агента Руслана Демченка, пише журналіст Юрій Бутусов. На питання Зеленський не відповів, не пояснив, чому він порушив закон, натомість почав захищати Демченка, який на цій посаді відповідав за розвідку проти Росії і попередження держави та населення. Цікава деталь, яку кожен може перевірити, у російських ЗМІ ніяких критичних згадок щодо Демченка ні до після тієї прес-конференції не було взагалі, бо він для них свій. Моє запитання, яке залишилось без відповіді, зараз показує чому. Не було проведено розгортання територіальної оборони, не було негайно підірвано мости через Чонгар, мости через Дніпро у Херсоні, не були прикриті тили гарнізону Маріуполя, були здані без бою Мелітополь, Бердянськ, тобто росіянам відкрили коридор у Крим. Не було проведено мобілізацію оперативного резерву, не встановили загородження на шляхах російського наступу, не була підготовлена евакуація мирного населення, що призвело до великих втрат. Не будувались рубежі оборони, бо будівельна техніка будувала до останнього дня дороги на шляхах наступу ворога, а не бойові позиції. Не були евакуйовані стратегічні оборонні підприємства, наприклад, в Ізюмі Укроборонпром подарував Росії завод, який виробляв приціли на Стугни. В Гостомелі залишили на знищення Мрію. За три роки при Зеленському взагалі не закуплені ні артилерійські снаряди, ні мінометні міни, ні жоден П Т Р К «Стугна». Колишнє керівництво С Б У зараз звинувачується у державній зраді та роботі на росіян, хоча про це писали до початку війни. Ось чому Зеленський продовжував брехати про шашлики на травневі свята, а багатомісячні попередження про напад з боку країн НАТО Зеленський та його слуги називали провокаціями. І замість мобілізації брехали людям, щоб не дати можливості багатьом діяти самостійно. А що ж Демченко після початку війни, де ж поділась та Людина, яка була для Зеленського незамінною, та здала усі операції української розвідки проти Р Ф і повідомляла, що нападу не буде. Після початку війни він виявився непотрібним, бо начальник комітету по розвідці України Демченко не мав довіри країн НАТО. І з ним не хотів спілкуватись жоден західний розвідник, тому він одразу виявився відстороненим. Формально його відсторонили від посади у червні, але Демченко залишався ще до кінця серпня на посаді у комісії по громадянству при президенті України. Зеленський зараз продовжує тримати біля себе начальника розвідки, який прогавив російський напад і підставив Україну. Він не сидить у СІЗО. Йому не пред'являли звинувачень, немає його і на фронті. Проти Демченка нема зараз ніяких розслідувань. Президент робить вигляд, ніби російський напад був несподіваним. Президент Зеленський не дає відповіді, чому саме він брехав та провалив підготовку до війни, чому прирік народ України на подвиг. Хоча можна зробити багато системних речей. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.